Вітаю, шановні друзі, у нас на каналі. Маємо у ремонті ось такі адідаси. Одразу хочу сказати тим, хто буде писати, це не оригінали. Так, звичайно, скоріш за все, це не оригінали. Але що робити? Ми робимо свою роботу, до нас звертаються клієнти, і ми їм ремонтуємо взуття за гроші. Все просто. Отже, дивіться. Приніс батько, це доньки його кросівки адідаси, хоча ж верх шкіряний, хочу одразу сказати. І менше місяця, каже, проходила, а вони їй дуже подобаються, тому попросив щось зробити. А що саме? Ну тільки заміну підошви ми можемо запропонувати, більше нічого ми тут не врятуємо. Отже, як завжди, ми зняли стару підошву. Ось така тут також дірка, бачите. Та підібрали дві моделі підошв. Ми завжди намагаємось дати вибір клієнту, щоб він мог обирати. Отже, ми в магазині підібрали дві моделі і показали клієнту. Ось так ця одна буде виглядати. Тут такі вставки, як бачите, от такий малюнок. І друга в нас повністю біла, повністю. Ось така моделька. Показали її клієнту. Батько приходив з донькою, вони довго обирали. Яку модель обрали клієнти, ми вам покажемо у другій половині ролика. Додивіться обов'язково до кінця. Ну що ж, шановні глядачі, закінчили ми робити це замовлення. Нагадую, принесли нам адідаси. Приніс батько своєї доньки адідаси. Протерлася підошва майже за місяць, менше місяця відходила. Нами запропоновано було дві моделі підошви. Вони приходили, дивилися, обирали і обрали ось цей варіант підошви, яка повністю білого кольору. До речі, вийшло дуже прикольно. Сподіваємось, донька буде задоволена, всі будуть задоволені, і батько, і донька. Та і ми також. Отже, як бачите, все поміняли, проклеїли, прошили по колу. Замовлення виконано. Будемо їх віддавати клієнту. Вам, якщо цікаво, пишіть питання у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Ціна за заміну підошви з підошвою та роботою 1200 гривень за пару. На все добре, до нових зустрічей.